Дівчата, надзвичайна краса в нашій студії, ніжно-рожевий відтінок. Дуже рідко, до речі, зустрічається такий відтінок у природі. Трошечки він підкрашений, по суті, є різновидністю бірюзи, ще називається говлітом, дуже така цікава назва, за своєю твердістю 5-6, ну так само, як і бірюза. І також ви побачите, знову ж таки, малюнок бірюзи, який властивий бірюзі, ви побачите дуже чітко, дуже красиво на кожному камінчику його позначено. Це, до речі, хочу сказати, подивіться, який масштаб, подивіться, який об'єм, правда? А на що здатні рожеві камінчики, дівчата? Ну, по-перше, то це відразу така, знаєте, підвищується романтичність. А по-друге, ну, ми це знаємо з вами про одяг, про блузки, так, про верх. Ми розуміємо, що рожеві відтінки, ось такі ніжно-рожеві, так, ну тут я б не сказала, що це ванільний відтінок, а дуже красивий ніжно-рожевий. Він здатен, дівчата, омолоджувати. Адже рожеві відтінки, вони освіжають нашу шкіру, дають більш свіжого вигляду, омолоджують і ніби, знаєте, додають рум'янцю. А особливо, коли це біля нашої шиї, біля нашого обличчя, то відразу, знаєте, така жінка буде на 100% виглядати більш свіжішою, більш молодшою. Так, намисто має код 449, пресована бірюза. Різновидність пресованої бірюзи ще називають говліт. Довжина намиста 50 см. Дівчата, я зараз примірю, до речі, хочу сказати, що такий склад ніби косичка з трьох низок намистинок складається. Подивіться, будь ласка, як гарно. І дуже багато зараз можуть пролунати запитань. Зараз я от її застібну, прям хочеться повністю, знаєте, не просто прикласти, а дійсно хочеться застібнути, одягти, щоб ви помилувалися. У мене тут просто трошечки ще апаратура заважає. Ну добре, я просто тоді прикладу. Просто прикладу, давайте подивимося. Покажіть мене, будь ласка. Покажіть. <laughs> Хочу похизуватися. Так, про що я говорила? Так, деякі можуть запитувати, пресована бірюза. Що таке пресована? Чому пресована? Чи вона натуральна? Абсолютно, мої хороші. Бачите, як шкіра відразу така, знаєте, має розовинку.
Відразу трошечки, трошечки по-іншому. Так, але все одно мене трошечки підганяють, того що вже три намиста встигли забрати. Тому мене трошечки підганяють мої красуночки. Маємо робити зараз знижечку для вас, і це буде дуже приємна задача. А потім я розкажу, чим відрізняється пресована бірюза від звичайної бірюзи. Отож, намисто під кодом 449 буде мати вартість 649 гривень. Але, дівчата, я дуже так люблю показувати, того що ми бачимо, який скарб я тримаю у руці. Давайте подивимося на ось цю неймовірну красу ніжно-рожевого кольору. Боже, камінчик натуральний. Так, я не помилилась, натуральний камінчик, тому що пресована бірюза, пресовані камінчики – це також натуральні камінчики, просто з маленьких крихт. А під спеціальний цемент органічний спресовується камінчик і заново, наново гранюється, нарізається пластинами чи іншими формами, квадратиками чи кабошончиками. В даному випадку це також натуральні камінчики. Тобто один камінчик, ну, грубо кажучи, може складатися з двох, трьох, чотирьох крихт частин натурального камінчика. І чесно вам сказати, вони абсолютно такі самі зносостійкі, абсолютно так само тримаються. Так, бірюза, камінь щастя ще по-іншому називається, адже з персидської перекладі означає фіруза, так, щастя. Ось, або знову ж таки пірузе – це перемога, так? Тобто дійсно двозначне є поняття того, що слова утворилися дуже давно і інколи між собою сперечаються вчені, як же ж перекладається те чи інше слово. Так, дівчаточка, 4 намиста залишається під кодом 449. Різновидність бірюзи говліт перед вами. Дуже красива, дуже ніжна різновидність для вас, для вашої краси. А ми крокуємо далі. Залишайтесь разом з нами. Дивіться, до речі, нас не тільки в прямих ефірах, а у записах також. І шукайте нас в соціальних мережах. Ми є в Ютубі, ми є в Інстаграм, ми є в Тіктоці. Підписуйтесь, ставте вподобайку, слідкуйте і потрапляйте на найкращі пропозиції. В нас можна дійсно придбати фактично усе. А ще хочу нагадати, що дуже зручно з нами робити покупки, адже якщо ви за один ефір купуєте від двох лотів, так, два лоти і більше, ви додатково отримуєте знижку автоматично 100 гривень. Тому створюйте комплекти, купуйте для себе і на подарунок. Ну а ми крокуємо далі, я скоро до вас повернуся.